Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. тридцятирічний молодший сержант дев'яносто четвертого полку оперативного призначення Росгвардії під час окупації Херсонщини здійснив злочин над українкою, погрожуючи покликати інших російських військових, якщо вона чинитиме опір. Також росіянин вихвалявся своїми злочинами над іншими цивільними. Про це довідалися слідчі прокуратури, а журналісти слідства інфо ідентифікували цього окупанта. В той же час, за даними телеграм-каналів, сьогодні вранці снайпер двома контрольними вистрілами прибрав палача. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що зовсім скоро батьки так званого героя привезуть пакет. Українські правоохоронці десятого серпня дві тисячі двадцять третього повідомили про підозру в порушенні законів та звичаїв війни під час окупації Херсонщини молодшому сержанту дев'яносто четвертого полку оперативного призначення Росгвардії сорок шостої окремої бригади ордена Жукова Владіку Небієву. На початку липня дві тисячі двадцять другого російський військовий Небієв зайшов у будинок місцевої жительки Великоолександрівської територіальної громади на Херсонщині та вчинив насилля. Він погрожував потерпілій покликати інших військових Р Ф, якщо вона буде чинити опір. Військовий Р Ф розумів, що українка не може виїхати з окупованого села, тому приходив до неї щодня. Росгвардієць продовжував робити те, що робив над жінкою, попри її скарги на погане самопочуття. Також змушував її приймати ліки невідомого походження, від яких їй ставало ще гірше. За інформацією правоохоронців, російський військовий вихвалявся тим, що затримує місцевих жителів. Він відчував себе богом. Журналісти слідства інфо ідентифікували російського окупанта за сторінками у ВКонтакті та Однокласниках. тридцятирічний Владік Небієв родом Сулейман Стальського району, села Даркушка-Змаляр, Республіка Дагестан. Військовий Р Ф подолав майже тисячу сімсот кілометрів, щоб робити те, що він робив. Після того, як росіянин знущався з цивільних українців на Херсонщині, він поїхав до Росії, де отримав подяку за свої вчинки. Окупант з радістю фотографувався з головою району, який ставить Небієва у приклад іншим росіянам. Командир окупанта Небієва назвав його прикладом гідної людини і громадянина своєї батьківщини. Він гідно виконує свій військовий обов'язок під час спеціальної військової операції, проявляє при цьому розумну ініціативу, старання, професійність і всі найкращі якості притаманні військовим Нацгвардії Р Ф, йдеться у листі. Сьогодні за українку та жителів селища помстився український снайпер. Друга куля у нього контрольно була випущена аж через три години, резюмує телеграм-канал. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.